Шалом, це Славко. Ася побігла працювати, а я вам покажу цю прекрасну таблицю, якщо я в неї впишуся. Це нашим людям, любим донаторам трохи перемоги. От бачите, оту цегляну знизу Т шістдесят два. Пам'ятаєте пік на українського наступу, українського наступу на сході, на півдні особливо, коли вони втрачали Т шістдесят два. І подивіться на оцей їхній генеральний наступ, котрого ми так боїмося. З січня двадцять четвертого року по липень, як зрос-, зросла чисельність втрат танків Т шістдесят два. Це дуже і дуже добра ознака. Бачите, як Т сімдесят два, як знову Т вісімдесят десь скакнуло, може... Ну, це пов'язано часто з використанням тих чи інших танкових підрозділів, з тих чи інших танкових частин. Але в цілому динаміка нам приємна. Ви дивіться на низ таблиці, що знову зросли втрати старих танків. Зараз ще раз я вам підбираюся до Б М П. Ось, ось я знову спробую вам це все показати. Прекрасна таблиця втрат артилерії. Дивіться, як сто п'ятдесятидвохміліметрові артсистеми падали з початку наступу. Візьміть от їхній. Січень, лютий, бачите, березень і так далі, як впало це цегляного кольору, ось воно, бачите, це сто п'ятдесятидвохміліметрові системи Мсти і акації. І зелененьке, як зросло, сто двадцятидвохміліметрові артсистеми зросли втрати, бачите? Це дуже приємна ознака для нас, тому що якщо вони будуть переходити на сто двадцять два, то у них геть пострільно нема таких запасів. Ну, вважаю, що оці втрати сто п'ятдесят два зменшені пов'язані також як з знищенням артсистем противника, так і з меншою кількістю стрільна до нього. Ну, там решта ви бачите, сто, сто двадцятки, бачите, як вони пробують наростити нове виробництво і як воно все у них не виходить по цьому. Так, по старих уже можна не говорити системах. По сотках теж, бачите, скоро з'являться сто тридцять. Мені ніяк не дочекаюсь, коли з'являться сто тридцять міліметрові артсистеми. Треба ще одну таблицю вам по гіацинтах потім. І тепер головне, для чого я все це говорю. Ось, знову я вписуюся, втрати в Б М П. Бачите? Ось що нас цікавить. Це цегляне падає Б М П один, бо вважається, бачите, пік, як вони трималися на запасах. Ось буквально з грудня двадцять другого до грудня двадцять третього, як їм послужили Б М П один вірно.
І як вони нарешті вичерпуються. І як не зростає, ви бачите, константний синій втрати Б М П три, константний показник синій, що б вони там не зробили своїм виробництвом, наше українське виробництво в сенсі знищення їхньої техніки не відстає. Я вам поясню, ми знаємо, що за півроку виробили сто, сто п'ятдесят Б М П три і втрати склали сто сімдесят шість машин за цей же період по Перпетуа. Так що працюйте, голубі. Я скажу, українська земля все вмістить. Єдине, що ціни на, на металолом, ну, не дуже, ви знаєте, металолом з них не дуже, ну, що поробиш, я скажу. Потім будемо різати арефі вже на часті, будемо вивозити безпосередньо виробництвами, як після сорок п'ятого з Німеччини. Я скажу, що тренди достатньо переможні по техніці, математику не обдуриш, статистику тим більше не обдуриш. І оцей приклад вичерпання парку Б М П, ми з вами бачимо, що виробництво нових не покриває втрат, а запаси Б М П таки один вичерпуються, треба розглянути, ще якась кількість Б М П два. Про це все треба буде говорити більш детально, але це пояснює, чому вони штурмують все на більш дивних засобах. Деякі там починають нам розказувати за русську духовітость, за ближні бої. Я скажу, що ну, они пошли бы они нахер з цією дурнею, тому що навіть японська духовитість проти американської техніки не встояла. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Буду чекати від вас так само добрих новин, як і перед тим. Дякую всім донаторам. Я вам скажу, а перемоги я вам насиплю, і вся вона буде правдива.